Вітаю, діти! Тема нашого заняття – різні люди, різні будинки. Спочатку проговоримо ранкове зимове привітання.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Ковзанка блистить, мов скло, весело нам і тепло.
А зараз послухайте вірш. Пташечка живе в гнізді, а лисичка у норі. В хащах дике поросятко, а в барлозі ведмежатко. У людини є житло, чи то місто, чи село. Поміркуйте, де живе білочка, де живе їжачок. У кожного лісового мешканця є житло. А де живе людина? Сьогодні ми познайомимося з домівками різних людей нашої планети. Для багатьох з нас будинок являє собою споруду з чотирьох стін і міцної підлоги і стелі. Хата – український будинок, зроблений з дерева, обмазаний глиною. Вігвам – оселя індіанців. Замок – укріплено житло фортеця. Перед вами човни, які є будинками для деяких мешканців Лондона. Мешканці Центральної Азії проживають в ось таких юртах. Юрта – житло, яке можна переносити з місця на місце. Іглу – його будують люди, які живуть на півночі, де майже цілий рік лежить сніг. В такому будинку немає вікон, а всередині завжди горить вогнище. Іглу будують із цеглин спресованого снігу. Нині в багатьох країнах світу зводять багатоповерхові будівлі, які називаються хмарочоси. А ми з вами зараз пограємо в гру «Будинок який?». Тож будьте уважні, будинок який? Старий. Будинок який? Новий. Будинок який? Бетонний. Будинок який? Цегляний. Будинок який? Привітний. Будинок який? Батьківський. Будинок який? Багатоповерховий. Будинок який? Одноповерховий. Будинок який? Дерев'яний.
Молодці! Давайте пограємо в гру «Знайди будинок». Розселимо мешканців по їхніх будинках. Житло індіанця – вігвам, житло ковбоя – ранчо, житло короля – замок, житло жителя Центральної Азії – юрта. Житло жителя Азії має назву пагода, а українця, звісно, хата. Молодці! Ми з вами всіх вірно розселили по їхніх домівках. Намалюйте нам, в яких будинках ви живете. З нетерпінням будемо чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей, малята! Бувайте!